Вітання всім на каналі. Мені надзвичайно приємно, що нарешті, нарешті в мене з'явився час для запису нового відео для свого YouTube каналу. І сьогодні це буде подвір'я, над озелененням котрого ми мали можливість попрацювати. Я прокоментую рослини, котрі тут висаджені, обґрунтую, чому ми зробили саме так, а не інакше, і сподіваюсь, мої коментарі та поради будуть корисними для вас. І, можливо, але це не точно, ви, можливо, зможете навіть уникнути багатьох типових помилок в озелененні, тому раджу уважно послухати і додивитись це відео до кінця. Як правило, дизайн кожного подвір'я починається з розробки проекту та візуалізації. Основна ідея озеленення цього подвір'я полягала в тому, щоб створити такий затишний простір, котрий буде проглядатися з тераси, на котрій господарі залюбки проводять більшість часу. Зараз, до речі, тут буде вставка візуалізації озеленення, котра була трохи, правда, підкоригована замовниками, але в цілому концепція не змінилася. Площа озеленення цього подвір'я складає близько 450 квадратних метрів. Сюди входять три клумби, газон та живопліт з туї Брабант. Саме ця туя є одним з оптимальних рішень для зеленого паркану. Зверніть увагу, наскільки вона просто неймовірна. Просто дивіться, щільна, неймовірна рослина. Ця рослинка швидко росте, буде хорошою альтернативою звичайному паркану в класичному його розумінні. Вздовж цього паркану вже, наприклад, не обов'язково щось висаджувати, адже якщо в нас, наприклад, там бетонний паркан або паркан з блоків, або з профнастилу, то якби само собою розуміється, що треба би було, в принципі, щось висадити. А тут якби і можна, але, в принципі, не обов'язково. Як робиться такий паркан? Бетонуються стовпчики, на них монтується сітка і вздовж цієї сітки висаджується туя Брабант на відстані 60-70 см одна від одної. Далі під кожну тую прямо під стовбур проходить крапельна трубка, котра з кожним циклом роботи автоматичного поливу буде поливати наш живопліт, чим полегшить нам життя, бо не будемо мусити бігати зі шлангом поливаючи. Так само знизу вкриваємо все агроволокном і декоруємо корою. Наші туї відмежовуємо від газона пластиковим садовим бордюром. Їх, до речі, є теж дуже багато видів. І всі клумби, всі декоративні відсипки, чи то кора або камінь, я вам рекомендую виконувати, використовуючи пластиковий обмежувач. Це завжди зручно і при стрижці газону, і буде виглядати акуратно.
Враховуючи те, що дане подвір'я є невелике, у нас тут відповідно невеличка така паркувальна зона, тут місця вистачає там на два авто максимально, але таке місце потрібне. Дана територія, як бачите, в нас відділена туями смарагд від основної зеленої зони, від газону відділена з одного боку туями смарагд. Поки що вони маленькі, невисокі, але, думаю, там за 2-3 роки вони виростуть і повністю закриють ту зелену зону. Завжди, коли проєктую те чи інше подвір'я, я стараюсь вибрати такі зони, на котрих буде здійснено основний акцент, котрі будуть привертати максимальної уваги. Ну ось як бачите, якщо ви сидите на терасі, адже там, де зараз камера, там знаходиться тераса, відпочиваючи, ви одразу бачите дві клумби. Одна, котра знаходиться одразу біля тераси, і по сусідству наступна клумба, котра ці дві клумбочки розділені кроковими плитами. І так, що в нас тут висаджено? Як бачимо, на цій чудовій клумбі ми зробили такий перехід пластиковим поребриком, садовим поребриком зробили перехід від газону до цієї відсипочки з гальки. По контуру висадили барбарис, сорт називається барбарис тунберга Admiration. Потім перейшли вже на кору, так само зробили перехід садовим пластиковим бордюром. Всередину вже відсипали корою. На фоні кори в нас фотінія, кипарис Лавсона, отаке чудове нівакі з сосни. Маємо тут в нас висаджена лаванда, туя даніка і, в принципі, все. Гарні такі світильники, котрі дуже гарно відсвічують в темну пору доби. І я думаю, що цього достатньо для того, щоб мінімізувати догляд за клумбою, і вона водночас виглядати буде надзвичайно ефектною. Одна з надзвичайно ефектних і водночас одна з моїх найулюбленіших рослин знаходиться зараз позаду мене, і це магнолія грандіфлора. За що я люблю цю рослину, в тому числі за те, що вона не скидує листя на зиму. Після неї нема сміття в кінці сезону, вона гарно квітне, вона має таке дуже гарне забарвлення під час цвітіння. Спробую вставити фотографію рослинки, коли вона квітне. Має такі гарні, гарні, красиві квіти.
Ви можете навіть висадити її на якомусь такому видному місці для того, щоб створити акцент саме на тій точці озеленення, або зробити її центральною на тій або іншій клумбі. Надзвичайно гарно виглядає. Ми посадили в такий круг, котрий ми відсипали галічкою. Значить, під галькою в нас знаходиться агротканина, під агротканиною крапельна трубка, котра поливає цю магнолію. Сама границя між галькою і газоном у нас виконана з пластикового поребрика, котрий продається в будь-якому садовому гіпермаркеті. І у нас була, звичайна, ідея сюди висадити ялинку, але магнолія здалася нам оригінальнішою ідеєю за ялинкою. На фоні гарного брабанта, зверніть увагу, як воно гарно виглядає, газона, звичайно, що немало важливо, зроблений в нас цей кутик. Наступна клумба в нас висаджена на фоні кори. Тут ми маємо по центру фотінію, як бачите, котра дуже скоро змінить свій колір. Листочки зеленого кольору стануть червоними. Фотінія, до речі, не скидає на зиму листя, і для мене це ще один аргумент на користь цього чудового дерева. Мені дуже подобаються листяні рослини. Не подобається, правда, в них лише те, що більшість з них скидає листя на зиму. А це потім, знаєте, і сміття, і вигляд взимку ніякий. Так що, якщо замовник не проти, то з листяних рослин я віддаю перевагу фотініям, бересклетам, лавровишням, магноліям, якщо це, правда, грандіфлора. Зміст в тому, що справ, в принципі, різних і турбот в нас вистачає як всередині будинку, так і на подвір'ї. І наше завдання зайвий раз не ускладнювати собі життя і мінімізувати догляд. А всередині цієї клумби, поміж цих чудових дерев, у нас висаджені гортензії. Правда, зараз вони ще досить маленькі, а вже на наступний сезон вони всім покажуть нам справжню красу, я в цьому навіть не сумніваюся. Ну і, звичайно, живий низенький зелений бордюрчик, котрий висаджений в даному випадку із туї Даніка. Даніки бувають, як правило, здебільшого їх формують у вигляді шару, але, звичайно, їх можна сформувати в будь-яку геометричну фігуру, ну, принаймні в прямокутну форму так 100%. З даною туєю проблем взагалі ніяких немає. Її необхідно двічі на рік стригти, і тоді буде все добре. Якщо би тут, скажімо, був барбарис, на зиму він би скинув листя, потрібно було би це листя прибирати, і на місці цих рослин взагалі би нічого не було. Так само є дуже гарна рослинка, яка називається спірея. Просто неймовірні низенькі живоплотики з цієї рослинки виходять. Але знов-таки, це сезонна рослина, не те, що сезонна рослина, вона скидує на зиму листя. І Ви повинні для себе розставити пріоритети, що для вас важливіше. Менше догляду і стабільний зовнішній вигляд, або ж ви, наприклад, маєте більше вільного часу і готові терпіти ці незручності, котрі пов'язані із сміттям, котрі будуть з рослин, котрі скидують на зиму листя. Тому я дуже часто використовую вічнозелені рослини, тому що їх висадив і забув. Двічі на рік постриг і нема з ними жодних проблем. Можна було би самшит сюди висадити, але самшит, як ви розумієте, полюбляє їсти самшитова вогнівка, котра за кілька днів здатна знищити повністю весь оцей низенький живопліт. А ці туї поки що, принаймні поки що, абсолютно не чіпають шкідники. Ну що ж, як бачите, встановили ми між цими клумбами покрокові плити. Це гранітні плити, їх нам виготовляють на замовлення. Вони бувають практично будь-яких розмірів. Поверхня цих плит спеціально обробляється, щоб вони не були слизькими. Доріжка ця відіграє не стільки практичну роль, а більше декоративну. Це так, знаєте, такий тренд сучасності. Бо, в принципі, ви можете ходити і по газону, і витоптати його буде вам дуже непросто. Ну, в принципі, як ви всі знаєте, основним елементом ландшафтного дизайну, основною гордістю будь-якого подвір'я є газон. Гарний газон – все гарно виглядає. Поганий газон – все погано на його фоні виглядає. І в даному випадку обслуговує це подвір'я в плані стрижки робот-газонокосарка. І дуже багато насправді питань до мене, і взагалі в мене є багато запитань до виробників роботів-газонокосарок, адже є багато дуже нюансів у використанні саме роботів-газонокосарок. Багато хто каже, що якщо працює на вашому об'єкті робот-газонокосарка, то це запорука гарного газону. Скажу вам одразу, що це далеко не так, тому що вимоги до того, щоб був гарний газон, не тільки вчасна стрижка, адже робот-газонокосарка, він виконуватиме роботу замість вас в плані стрижки. А для того, щоб був гарний газон, вам необхідно його стригти, поливати, підживлювати і обробляти від хвороб і шкідників. Це важливо, інакше у вас не буде гарного газону. Тобто робота полягає не тільки в стрижці. Далі, якщо ми беремо суто стрижку, хотів вам сказати таку річ. В даному випадку, в даному подвір'ї, рішення про встановлення робота-газонокосарки було прийнято не одразу, а згодом, після того, як вже був виконаний, проведене озеленення. І є моменти, котрі все одно потрібно після робота-газонокосарки доопрацьовувати. Є такі моменти, що робот-газонокосарка не опрацьовує такі ділянки. Скажімо, у нас всюди під цим зеленим парканом проходить обмежувач, далі йде агротканина, на агротканині йде кора. Зона кори, скажімо, робот-газонокосарка, якщо буде доїжджати до зони кори, він буде там застрявати. Якщо він там застрягає, відповідно, далі він стригти газон не здатний. Тому на етапі проєктування озеленення вашого подвір'я ви повинні одразу знати, хто буде стригти – робот-газонокосарка або <laughs> робот-людина. Ви це маєте знати одразу. Ось, це важливо. Ці роботи-газонокосарки, вони в принципі стрижуть газон постійно. Вони буквально після того, як в них падає заряд батареї, вони йдуть на дозарядку. Після того, як вони знову зарядять свою батарею, вони знову йдуть на поле стригти газон. Завдяки тому, що в них немає травозбірника, зараз я кабель мікрофона підніму. По тій причині, що в них немає травозбірника, вони постійно зістригають буквально там потрошки, по пів міліметра, але вони, пів міліметра газону, але вони це роблять постійно. Якщо ви хочете, щоб вас стриг робот-газонокосарка, вам необхідно робити обов'язково відсипочки бажано з гальки, а не з кори, тому що в корі робот-газонокосарка буває просто застряє. А тут робот-газонокосарка з'їде, трошки заїде на територію каменю, благополучно просто постриже оцей край і далі буде собі стригти газон по тому контуру, який ви йому задасте. Або, якщо у вас немає робота-газонокосарки, ви звичайною газонокосаркою стрижете газон, заїжджаєте сюди двома колесами. Якщо у вас тут кора, то майте на увазі, що звичайна газонокосарка, як пилосос, буде засмоктувати кору. В результаті вам постійно треба буде сюди досипати кору. І кора, пам'ятайте, дуже, дуже сильно сточує ножі. Тому бажано оці моменти просипати камнем. Якщо хочете використати кору, ви можете з краю дати контур з гальки, як тут, а в серединку перейти вже виконати корою. Насправді питання озеленення, так як і взагалі будь-якого дизайну, це настільки тонке і делікатне питання, що тут важливо витримати золоту середину, знайти те порозуміння між виконавцем і замовником, для того, щоб добитися максимально приємливого результату для обох сторін.
Тому що я завжди кажу, що я, хоч і дизайнер, маю своє бачення, завжди роблячи проект, даю його на розгляд замовникам, а замовники вносять свої корективи і вже вносять своє бачення, так як вони бачать, так як їм зручніше, адже жити в будинку все ж таки не мені, як виконавцю, а замовникам. Тому бачення замовника має бути завжди на першому місці. Чесно кажучи, приємно, що нарешті, нарешті мені вдалося зняти це відео. Я завжди буду старатись ділитись з вами новою інформацією. Сподіваюсь, інформація, яку ви отримуєте, є для вас корисною, а відео є інформативним, завдяки котрому ви зможете отримувати порцію корисної інформації, так і море морально-естетичного задоволення. Дякую вам, що дивились. До нових зустрічей!